Студенти і вчителі, розкажіть ваші історії, коли забули вимкнути мікрофон. Захищав дисертацію в Зумі. Було багато професорів. Дисертація була про імунну відповідь риб на паразитів. Одна професорка приєдналась із запізненням і забула вимкнути мікрофон. Ми почули: «С, мама зараз дізнається про риб і паразитів, і ти отримаєш на горіхи, якщо не перестанеш мочитися у ставку». Нічого надзвичайного, це був перший навчальний день у школі. Я забув вимкнути звук. Потім почав голосно розмовляти зі своїм котом, який був у мене на колінах, соромно перед учнями. Мама однокласниці: якого біса ти за комп'ютером з самого ранку? І повторює це запитання декілька разів. Вчитель: я думаю, ти забула вимкнути мікрофон. Урок англійської. Вчителька затримала нас на п'ятнадцять хвилин після уроку. Вона почала говорити мені щось на кшталт: продовжуй наполегливо працювати. А я сказав уголос: якщо вона ще раз скаже слово наполегливо, я відключуся. Мікрофон був увімкнений. Ходив на додаткові онлайн заняття з математики. Вчитель забув вимкнути мікрофон і поки ми виконували завдання, сказав: як же я ненавиджу математику! Як математик можу підтвердити, що чим краще ви розбираєтеся в математиці, тим більше ви її ненавидите. Я людина, яка дуже погано розбирається в математиці, можу підтвердити те саме. На уроці учениця написала в загальний чат: це так нудно. Напевно, вона хотіла відправити це комусь конкретному. Ми складали іспит з математики. Наші мікрофони мали бути ввімкнені. Це був спосіб запобігти списуванню. Одна дівчинка, напевно, забула, що ми не вимикали мікрофони, і почала співати пісню. Вона співала її до кінця іспиту. Однокласник мого брата забув вимкнути камеру і курив, одягнений в гігантський протигаз. Я б запитав, чи вистачить сигарет на усіх в класі. За іронією долі, наш вчитель інформатики забув вимкнути мікрофон і гаряче сварився зі своєю колишньою дівчиною. У них також є спільна дитина, а, і вона також працює вчителем у нашій школі. Найнезручніші п'ять хвилин у моєму житті. Напевно, це також були найнезручніші п'ять хвилин і у його житті. Урок англійської. Однокласниця забула вимкнути звук. У кімнату зайшла її мама, і ми слухали їх діалог. Ти на якому уроці? На англійській. О, це там, де гарячий вчитель? Так, той хлопець. Гаразд, я теж визнаю, що наш вчитель досить привабливий, але зовсім інший рівень, коли навіть твоя мама знає про це. На щастя, вчитель був спокійним хлопцем з гумором, тому він просто усміхнувся і нагадав, що потрібно вимикати мікрофони. Вчитель забув вимкнути камеру, і ми бачили, як на задньому плані переодягався його син. Мама була на онлайн-зустрічі на роботі. Її колега лише через трохи помітив, що на задньому фоні син їздить на скейтборді голяком.
Вчусь у коледжі. Минулого семестру одногрупниця почала замовляти вечерю прямо на парі з увімкненим мікрофоном. Ми намагалися їй сказати, що чуємо її, але, гадаю, вона просто виключила звук на ноутбуці. Вона замовила собі середземноморську їжу. Це було офлайн. Мене запросили виступати в музичному коледжі. Я закінчив виступ, пішов за лаштунки і сказав: це було до біса жахливо, і почув себе з динаміків. В залі миттєво всі почали сміятись. Більше мене не запрошували виступати туди. Я студент коледжу. Минулого семестру у нас була пара о восьмій. Хлопець забув вимкнути мікрофон, і ми почули, як він хропить. Бідолашний професор намагався його розбудити, але не міг. Він також не знав, як його зам'ютити чи відключити від конференції. Тому ми просто продовжували пару. Але через декілька хвилин сказав: "Я не можу вчити вас в таких умовах", і закінчив пару. У нас було онлайн заняття з фізкультури. Дівчина забула вимкнути звук і голосно кричала нецензурні слова. Однокласниця показувала презентацію, поширивши екран свого ноутбука. Вона закінчила, але забула вимкнути показ екрана, і всі ми спостерігали за тим, як вона розглядала профіль симпатичного хлопця у Фейсбуці. Хлопчина випадково забув вимкнути мікрофон, і ми почули, як його мама словесно ображала його. Потім він подивився в камеру і зрозумів, що мікрофон включений. Він вимкнув мікрофон, потім камеру. Наступного дня він мав такий вигляд, наче цілу ніч плакав, а його мама сиділа поруч. Мені досі шкода цю дитину. Це була церемонія випуску для класу. Батьків і працівників школи попросили лишити увімкнутим мікрофон, щоб було чути оплески. Ми почули, як одна з вчителів жартома ображала свого чоловіка і просила принести ще випивки, бо церемонія була довгою і нудною. Можна ж було вимкнути мікрофон. Я сидів на уроці, коли у двері постукав тато. В класі на той момент панувала тиша, бо ми виконували завдання. Я натиснув на мікрофон, щоб вимкнути звук, і голосно крикнув: "Що?" Виявилося, що мій мікрофон був вимкнений, а я його включив. Я налякав увесь клас, а вчитель запитав, чи зі мною все гаразд. Я трохи порізався на кухні і підійшов до сина покепкувати. Жах, там так багато крові. Син підтримав жарт. Тату, жах, зараз заллєш мене кров'ю. Виявилося, що мікрофон був увімкнений. Весь клас замовк. Вчителька запитала, чи все гаразд. Довго сміялись з цього потім. Нещодавно був на онлайн-зустрічі по роботі, там було десь сто вісімдесят людей. Я закінчив говорити і забув вимкнути мікрофон. Пішов на кухню з ноутбуком, де якраз обідав тато. Він запитав, що трапилось, стерво. Чому він називає тебе стервою? Це до біса смішно. Друзики, дякуємо за перегляд. Не забудьте підписатись та поставити вподобайку. У коментарях поділіться своїми історіями на цю тему. Нам буде дуже цікаво почитати. До нових відео. Вчусь у коледжі. Минулого семестру одногра... <laughs> однограпниця. Окей. Вона замовила собі середнозем... середземноморську, боже, який ужас.